Ось таке деревце гуанабани саусепу після дощу. Квіти починають вже потрохи відкриватися. І етап запилення, який має відбутися, який я маю зробити, скоріш за все, припадає на ті дні, коли мене не буде вдома. Тому я зараз все підготовлюю для батька, щоб він це все зробив по інструкції замість мене. Бо дуже хочеться, щоб були плодики. Ось плодик підростає, і зараз будемо йому робити все так, щоб йому було легше. Повідриваємо зараз пелюстки, щоб був доступ до пестика та тичинок, і потім має все зробити із опиленням. Ось так виглядають пелюсточки. Три внутрішні та які жовтенькі, та зелененькі, три зовнішні. Ось так виглядає квітка. Зараз треба її запакувати, загорнути її у кульочок, щоб вона не підсихала. І якщо все вийде, покажу результат, а можливо і вона дочекається мене, бо погода змінюється. Чи, чи може ця дочекається мене, але ще є теж квіточки, які потрошку підростають, тому, думаю, буде що виставити. Головне, щоб я в ці моменти була вдома. Дерево вирощено з насінини з дев'ятнадцятого року.